こんにちは、松田浩二です。このチャンネルでは 日本のポピュラーなビューティーケアを ご紹介させていただきたいと思っています。
Вітаю! Мене звати Коджи Мацуда. І це уроки краси від компанії JAPONICA.
今回のレッスン では、ファ ンデーショ ンについて、ご説明をさせていただきたいと思います。
Чоловіки люблять не природну красу, а макіяж в стилі «природна краса». Запорука якісного nude makeup – це насамперед ідеальний тон обличчя.
男性はみんなやっぱりすっぴんではないんですけど、すっぴんのようなメイク、いわゆるヌードメイク。
Тут пропорція успіху ділиться навпіл: 50% успіху – якісна доглядова косметика і первісний стан шкіри, інші 50% – правильно підібраний тональний засіб і техніка його нанесення.
そのヌード メイクにとって一番大事なのはやっぱり肌のトーンですね。で、肌のトーン、完璧な肌のトー ンを作るためには、もちろん大事な、素肌の綺麗さ。そして もう一つは、ファンデーションの使い方で全てが 決まってくると思い ます。
Хочу розповісти вам таємницю, як добитися ідеального тону обличчя.
こ こでは、ファ ンデーションとエッセンス を使用して、
Для того, щоб тональний крем наносився рівномірно і легко ковзав по вашій шкірі, як олія, але не забивався в зморшки і не скочувався, змішайте його з сироваткою Japan Gals з гіалуроновою кислотою в рівних кількостях.
今までにないファンデーションのアップグレードさせ た使い方をご説明させていただきたいと思います。ファンデーションとエッセンスを混 ぜることで使いやすく、保 湿ケアをしながら、メイクす ることができます。
Перше. Видавіть дві краплі сироватки на тильну сторону долоні і таку ж саму кількість тонального крему.
それではそのステップを、使い方ですね、ス テップごとに説明させていただきます。
Рівномірно перемішайте їх.
ステップ1、ファン デーションをエッセ ンスと同量ずつ混ぜてくだ さい。
Друге. Легкими рухами наносимо тональну основу на обличчя, рухаючись від носу до зовнішніх куточків щік.
その際、手の甲にファンデーションを取って、で 指で軽く混ぜる ようにし て使ってください。
Пам'ятайте, що все нанесення йде за допомогою самого м'якого безіменного пальця, що замінює спонж.
ステップ2です。顔の中心から外側へ手早く伸ばしてください。
Третє. Те ж саме робимо з Т-зоною вниз по носі і вгору в бік по лобі.
ステップ3、T ゾーンは、眉毛の間から、上下広げていっ てください。
Четверте. Нижня і верхня повіка.
ステップ4、目の周りにも、少量伸ばして、キス目だったりとか、クマで すねっていうのをカ バーしてください。
Ведемо пальцем від внутрішнього куточка до зовнішнього. П'яте. Для кращого результату я рекомендую в завершенні додатково розтушувати тональний засіб спонжем, особливо увагу приділяючи Т-зоні.
ステップ5、最後は、スポンジを使ってしっかりと、ファンデーションを顔に 密着させてください。
Сироватка не тільки допоможе добре нанести тональний засіб, але й буде зволожувати шкіру протягом усього дня.
今回のレッ スンはここまでです。
З вами був Коджи Мацуда та компанія JAPONICA.
あり がとうございました。それではまた次のレッスンでお会いし ましょう。
Підписуйтесь на наші уроки.